Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні в нас на огляді маска MaxLux S від компанії Beuchat. От так вона виглядає. Це, мабуть, краща маска від компанії Beuchat, яку вони створили за останні багато років. Особливо есочки, тому що есочка має невеликий підмасковий простір, дуже м'якенький, ніжний і такий прям тендітний на дотик силікон. Велике скло, дуже гарний огляд, м'який нос, вона ніде, ніде не надавлює. Єдине, що треба дивитися, щоб скло не давило у цю частину, коли ви користуєтеся цією маскою, або вибираєте її для себе, для постійного використання, для снорклінгу, дайвінгу або фрідайвінгу. А так, маска, в принципі, загалом, якщо вам вона отут не давить, то в перенісся вона точно не буде давити. Ні по бокам, ніде в інших містах вона нікому ніколи ніде не надавлює. Дуже комфортна, м'якенька, я ж кажу, що одна з кращих масок, підходить як для дайвінгу, снорклінгу, так, в принципі, і для фрідайвінгу може використовуватися, якщо не дуже великі глибини. Вона є у різних кольорах, наприклад, бачите, отака жовтенька, як у мене. Ще є там огляди, в принципі, з масками Deep Blue вона називається, Deep Green, Blue Spring вона називається, та Deep Green. Є і рожевий, я минулого разу показував, і синенькі, дуже красиві, комфортні, кльові маски MaxLux S від компанії Beuchat. Всім щиро рекомендую. Так що, якщо хочете придбати таку маску, можете робити своє замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua, або якщо прям хочете поміряти, придивитися, приходьте до нашого магазину Batiskaf. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.